Так, добрий день, дорогі друзі, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні у нас буде відеоогляд на досить популярну і нову модель. Це у нас файтер Т244, 4х4 трактор з КМ 385 двигуном і ОПАПА редукторним переднім мостом. Досить десь півроку тому, досить давно вийшла модель ТХЛ Сінтаївська, да, з редукторним. І зараз от приїхали вже перші, можна сказати, теж Сінтаї, тому що капоти в них дуже схожі, але це фірма Файтер, файтер Т244. Пройдемось по характеристиках. Місця тут плюс-мінус так само, як на скауті 244, тобто місця, в принципі, вистачає, але хотілося б трішки більше. По рульовому управлінню у нас стоїть гідропідсилювач керма. Ось бачимо, він в захисній оболонці йде, все як треба. Передній редукторний міст, який нам переваги дає. Да? Тобто ми можемо використовувати передню лопату, передню щітку, передню косілку там, і в принципі будь-яке переднє обладнання. Таке обладнання вже не буде давати нагрузку на місце, ви зможете спокійно керувати і обслуговувати. Плюс у вас іде тут одна гідропара, тобі ж два гідровиходи, і ви можете використовувати гідравлічні додаткове устаткування. Так, по валу відбору тут у нас 540 обертів він має, це шестишліцевий вал. Трьохточка у нас пряма, звичайні клешні, нічого такого, яблуко 20 у нас іде. По підйому 425 кг. По освітленню звичайні галогенки фари стоять спереду та ззаду, поворотники, все працює. Поворотники тут, якщо не помиляюсь, вже діодного типу. А ні, тут ще звичайні стоять, навіть звичайні. Тобто достали лампочку, поміняли. Це, як на мою думку, простіше, але світло від них не таке яскраве, як, допустим, від світлодіодних. Трактор це у нас 2023 року, 11 місяця. Тобто можна сказати, в принципі, що виробництво вже 24 року, тому що там по факту замовлено було десь у кінці 11 місяця, і це вже там майже 12 був, тобто майже кінець року. Так, по датчиках тут все як і було, тобто це, в принципі, старий добрий сінтаївський блок управління, який, ну, я думаю, ще не скоро <laughs> виведеться з нашого устаткування і всі будуть їх ставити. Я не знаю, чому не можна от приборку зробити, як на скауті. Ну, дивіться, декотрим людям навіть подобається, коли окремий датчик, ви можете замінити там окремо щось чи міняти всю панель. В принципі, в цьому сенс є. Так, є ремінь безпеки, пасок безпеки, блокування диференціалу, повишені, поніжені передачі, вони перемикаються одним важелем, тобто важелем КПП. Куліса у нас проходить по центру. Гідравліка працює в трьох режимах, тобто це у нас догори примусово, вниз під своєю вагою, плюс плаваючий режим для косарки, фрези і так далі.
На такий трактор ви можете встановити сажалку бометовську 50 см міжряддя. Можете поставити косілку 1,35 м Віракс, 1,25 м, понятна справа. Можете поставити 1,40 м фрезу, тобто і 2,25 плуг, понятно. Тобто по роботі цей трактор досить непоганий діапазон вам задасть. Якщо у вас там 2, 3, 4 гектари, він вам спокійно допоможе його обробляти. По колесах давайте скажу ще раз. Тут у нас 6,14 і 9,5 20 з балансірами. Протектор ялинка досить високий, досить непоганий. Тобто самі колеса тут, понятно, стоять китайські, але якість у них нормальна. От можна за сосочок потягнути, в принципі, відтягується на досить непогану відстань і не рветься. Значить, резина нормальна. Так, по передній частині все сказав, по двигуну сказав. Коробки тут з резиновою муфтою, як на Сінтаю. Дехто каже, це погано, дехто каже, там це супер. Я кажу так, це практично, воно працює, а навіть якщо вона ламається, вона заміняється в два кроки і коштує 275 гривень ця муфта. Тому я не знаю. Робіть висновки самі. Гарантія на трактор 2 роки, гарантійне обслуговування покриває всю Україну. Доставочку ми також робимо по всій Україні. Тобто замовляєте, набираєте, ми вам привозимо, вдома перевіряєте і розраховуєтесь по факту. На цьому все, друзі. Кому сподобався відеоогляд, тисніть на сподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, як вам ця нова модель. Пока-пока.